І назвали мене Віталіком. І з самого, ну, маличку в православну церкву мама водила. Була вона, ну, шукала вона Бога, ще почала просто шукати, їй теж набридло це життя таке безбожне. І вона шукала, стремилася до чогось, але побачила, що в цій церкві вона не знаходила того успокоєння своєї душі, якого вона хотіла. І тут, як тут, появилися свідки Єгови. І зразу її в оборот взяли, зразу її розказувати про Бога. Дуже її зацікавило це, але все одно вона на протязі цих декілька років вона не знаходила все одно успокоєння душі. І в наше село Щітки приїхала євангелізація була, приїхали християни віри євангельської, розказували про Бога, і дуже нам сподобалося. І ми поїхали, якраз водне хрещення було, поїхали на озеро на хуторах, подивилися. І був призив до покаяння, і ми з мамою вийшли. Вона спочатку вийшла, я за нею пішов. Ну, я просто прийняв, вроді би в 7 років, так особо не нагрішився, але я прийняв просто Ісуса в своє серце. І Бог почав використовувати мене, слава Йому. Я просто бачив Його велику милость. Я на українській мові ще не вмів толком читати, але я на російській вже Біблію читав і розумів, слава Богу, це просто чудеса. В 9 років мене Бог хрестив Духом Святим, я дуже горів, хотів, і Бог дав мені цей дар. Я співав в 3 класі «Ночь глубокая» всій аудиторії в школі, і мами плакали дуже, дуже, просто Бог торкався їхніх сердець через такі вроді би мелочі. Ми ходили з мамою на посіщення до бабушок, по больницям, проповідували, розказували, всі удивлялися, як такий маленький, і він розказує, він горить, просто живе, живе дитина, видно, що вона живе, і що це Бог в нас живе. І багато він роботи своєї робив в моєму житті, я бачив, що це він вів мене своєю рукою, дуже я преуспівав всьому, коли я був з ним, я преуспівав. Але, як написано, що дьявол, він ходить як рикаючий лев, він не спить. І треба нам бодрствувати. Ну, я не збодрствував, я тоді не задумався, що це може так все бути серйозно. І в 13 років я пішов на роботу, бо хотілося в школі виглядати мені хорошо, красиво. Я думав, що якщо я піду на роботу, після школи буду ходити підзаробляти, то в мене буде все, і в мене буде лучше жити, лучше буде жити. Але це був обман. Це був обман, я після роботи з друзями якось, мені було 13 років, і ми вирішили взяти по бутилочці бренді-коли. Вроді би безобідний напіток, на перший погляд нічого біди ніякої не приносив. Але потім вже ми брали бутилочку вина після роботи, потім вже на обід по 50 грам до шашличка. І так як в 13 років я почав вже вживати алкоголь. І я відійшов від Бога. Я ще ходив в церкву, але воно мене томило, воно вже не було тієї радості, мені вже було, ну, якось все безразлічно. І наша вся сім'я, я ще забув, я вибачаюсь, наша вся сім'я покаялася тоді, як ми з мамою це вийшли, мама почала молитися, і вся наша сім'я покаялася. Але потім, коли я вже відійшов мій брат з жінкою, їхня сім'я розвалилася, потім в конечному І батько відійшов теж, і сестра моя відійшла, всі повідходили, осталась одна мама моя. Осталась одна мама, але вона не переставала за нас молитися. Вона взивала до Бога, вона кричала до Бога. І коли мене приносили додому п'яного, там в 2 часа ночі, в час ночі, вона просто, коли вже я лежав, вона просто підходила, ставала на коліна, вона мене гладила і говорила: "Віталій, ти ще будеш з Богом. Я вірю, що ти прийдеш в церкву і ти покаєшся". Я відвертався, говорю: "Ма, не треба мені моралі читати". Я просто не слухав її, я і не хотів слухати. Но проходило время, і я просто побачив, що її любов настільки вона до мене, ну, якась не наіграна, який би я не був, вона все одно мене любила таким, яким я був, яким би я не приходив, вона все одно склонялася на колінах. Я приходив там в 12 час ночі, і я бачив, що вона стоїть на колінах і вона молиться за мене. Вона не переставала за мене молитися. Слава нашому Богові. Написано, що много може усилена молитва праведника. І пройшло досить часу багато, вона молилася, так і взивала, це з 13 років, мені зараз 22 роки, це пройшло 9 років. І я якось вона попросила, говорить: "Прийди на Різдво", це того року на Різдво. Говорить: "Прийди, подивися".